Вікторія тримає на руках свого сина Данила. Через кілька днів йому виповниться десять місяців. Хлопчик народився передчасно у п'ятому пологовому будинку, важив кіло чотириста і одразу потрапив до реанімації. Зараз жінка повернулася сюди щасливою. Її дитина повністю здорова.
Ми зіткнулися з тим, що в мене дуже стрімко скачав тиск, і було прийнято лікарем рішення, що може початися кровотеча, і треба терміново робити кесарів розтин. Нас забрала Марина Іванівна в реанімацію і виходжувала до двох кілограмів триста грамів і відпустила додому. Зараз ми майже з усіма на рівні, ми вже великі, все добре в нас, ми вже повзаємо, сидимо, сваримося, да? Проявляємо характер. Да? Та, тобто зараз у нас вже все добре. Той період був значно важкий, бо ми, нас розділили, ми окремо жили. Він жив у реанімаційному відділенні у Марини Іванівни, а я тут в післяпологовій е, палаті. Я ходила до нього, годувала його, <laughs> ходила, провідувала його. Да? Ми бачились кожен день або і по шість разів на день. Да? Його там годували, бо він на ручки не віддавали, він був дуже маленький. Він зачасту був в кувезіки, його, е, йому допомагали вирости, його виходжували там, перевдягали там, а вже коли він підріс, віддали мені на руки. І ми ще тиждень, да, ще тиждень тут були вдвох, да? В палаті. Ну, це тяжкий був період, але воно того вартувало. Дуже важко змиритися з цим, коли інші мами тримають на руках, а ти не можеш собі цього дозволити. Це надзвичайно важко. Але потім, коли тобі його віддають, ти дивишся на нього, він посміхається, радіє, і ти думаєш, Боже, як це класно! Коли він є в тебе, коли він посміхається, радіє тобі, робить якісь перші успіхи, якісь перші спроби щось робити, це дуже, це просто, це велике щастя.
Ку-ку. Ку-ку. М. Крючки вкусные? Вкусные?
Надія розповідає про свого сина Мірона. Зараз йому чотири місяці. При народженні його зріст становив лише сорок сантиметрів, а вага кілограм сімсот.
Він народився в гестації тридцять тридцять два, а це тиждень був майже доношений тридцять шість тридцять сім тижнів. Ось такі ми маленькі, зараз вже трохи набрали. три вісімсот і п'ятдесят два сантиметрики. Всередині він не ріс, бо причини точно немає. Скоріш за все, те, що перехворіли через стреси, через війну, усе могло вплинути на його розвиток, тому він такий вже з затримкою, і ми знали, що він народиться такий дуже маленький. Він народився через кесарів розтин, його забрали. Було дуже хвилююче, бо тільки на наступний день ти його побачив, бо він такий маленький, дали тільки на хвильку подивитись там в реанімації анестезіолог, і забрали. І ти лежиш, хвилюєшся, як він там, що він там, бо дуже-дуже маленький.
Народився, було дуже хвилююче, і хотілося взяти на ручки, обійняти, понюхати. А він був, ну, в інтенсивній терапії, в реанімації, під цими всіми голочками було, ну, так страшновато. Потім, ну, він ще скинув вагу взагалі до кіло п'ятсот. Потім, коли вже почав набирати, то вже, ну, все нормально. А зараз, ну, о, трошки важко, бо треба возити його до всіх лікарів, на реабілітацію. Займаються з ними реабілітологи, неврологи. Ну, а так, в цілому, дитина звичайна. Фізичні вправи для таких маленьких, бо їм, наприклад, не можна великі навантаження, бо вони втрачають вагу. Дуже складно її набрати. Лікар нам підбирає там харчування. Виживає вдома, бо я старша дитина, яка хоче з ним погратися.
Обнимашки, обнимашки, обнимашки. Обнимашки, обнимашки, обнимашки.
Свої перші три тижні життя донька Тетяни Ема провела також у реанімації. Вона народилася на тридцять третьому тижні.
Сейчас мы весим уже восемь четыреста тридцать. То есть мы поправились. Вот. Девочка ЭКО. Мы долго хотели ребенка и сделали ЭКО. Вот у нас с первого раза получилась наша Эмочка. Было страшно вначале, особенно когда заходишь в реанимацию, видишь своего ребенка, видишь, в принципе, всех этих деток, которые лежат под маской, под кислородом. Ну, это тяжело на самом деле. Потом, как бы уже дома понимаю, что надо собраться, потому что как бы мы не одни такие, таких деток, к сожалению, много, и как бы главное верить и помогать ребенку встать на ноги, и все будет тогда хорошо. Она лежала на реанимационном столе, именно не в кювете, а на, на столе под всякими проводочками, то есть тогда было страшнее. Когда ее перевели в кювет, ну, уже чуть-чуть спокойнее. Сложности были в начале, именно как бы мы переживали, потому что была гипоксийка, были проблемы там по УЗИ с головой. Потом мы хотели через месяц поставить бэ цэ жэ, прививку надо было поставить, сказали через месяц. У нас была паховая грыжа. <laughs> Мы делали операцию, нам еще раз отложили эту прививку. Потом после операции у нас что-то с сердцем было, мы тоже от-, отложили. Но сейчас уже с сердцем все в порядке. Да, мы развиваемся, мы, нам уже мы пере-, пропили лекарства, ждем, когда мы начнем сидеть, ходить, <laughs> говорить <laughs> и все остальное. То есть, в принципе, самое уже такое страшное-страшное позади.
За рік у відділення інтенсивної терапії новонароджених п'ятого пологового будинку потрапляє до ста тридцяти малюків, каже його завідувачка Марина Ігнатенко. Діти потребують багато уваги та виходжування. Завдяки спеціальному обладнанню лікарі можуть спостерігати за всіма життєвими показниками кожного новонародженого.
Сьогодні день поспішайки, тобто діточок, які народилися раніше свого часу, тобто з двадцяти двох до, до, до тридцяти шести неділь. Таких діточок у нас за рік буває до ста двадцяти — ста тридцяти дітей з різною вагою. От, бувають і до кілограму, бувають від кілограма до півтора кілограма. Ну, які сьогодні приходили в гості до нас. Діточки, які потребують дуже багато уваги, лікування, вихожування. Ну, це все має сенс, тому що потім це в основній масі це прекрасні, нормальні дітки, щоб мами з татками не боялися, тому що деколи по, по різним причинам зі сторони і вагітної жінки, і зі сторони природи, і всього, діти бувають недоношені. Це такі ж самі дітки, як всі остальні, вони вихожуються, і з них виходять прекрасні українські діти. Якщо це дуже маленька вага, то у нас є спеціальний і транспортний інкубатор КВС з апаратом Ш В Л, тобто можна давати вентиляцію по дорозі з операційного до відділення. А в відділенні є вся сучасна, все сучасне оборудовання, тобто і апарати Ш В Л, і СПАП-терапії, все, що необхідно, щоб в першу чергу допомогти з дихальною функцією дитини, і монітори, і ми можемо слідкувати за всіма життєво важними функціями дитини.
Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.